Дітки, добрий день! Я вас вітаю! Сьогодні гарний день. Сонечко світить і сміється, хмарка в небі в'ється, вітер пісеньку співає і про день вітрячка усіх сповіщає. десятого травня – день вітрячка. Саме за допомогою вітру вітрячки можуть рухатися і працювати. Використання енергії вітру – один із найстаріших способів роботи млинів, електростанцій, вітряків. Одним з найперших винаходів, пов'язаних із застосуванням вітру, були вітрила. В наш час вітряками називають вітродвигуни та вітряні електростанції. Вітряки або вітряні млини з'явилися пізніше, ніж водяні. Спочатку вітряками мололи тільки зерно, а вже згодом вітряки почали використовувати як лісопильні та молотарні. Будували вітряки в Україні вздовж обочин доріг, у полі, на пагорбах, за селом. Вітряки відігравали важливу роль у забудові сільських поселень та були місцем, де збиралася сільська громада для обговорення важливих питань або коли у селах відбувалися загальні святкування. Вітряки зараз створюють красу українських сел, польових доріг або як частина музею просто неба. А зараз, дітки, пропоную вітерець позвати і з пальчиками пограти. Пальчики тренуються, до роботи готуються. Вітер, вітерець літав, на долонечки сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився, знов піднявся, полетів, діткам передав привіт.
Ось і готові наші вітрячки. Тож скоріше їх беріть, на прогулянку поспішіть. З вітрячками будемо грати, вітерець шукати.